Разом прославляємо Бога. Це є велика справа. Найважніша річ у житті людини – це уділити час Богові. Дякую, дорогі мої, всім моїм жертводавцям, всі, які підтримуєте, дуже вам щиро вдячний. Особливо вдячний тим, що підтримуєте нашу армію, що допомагаєте нам, бо ми включилися так само і в волонтерський рух, хто ще не знає. Ми допомагаємо і нашим солдатам ЗСУ, ми допомагаємо теробороні, ми допомагаємо переселенцям, ми допомагаємо дітям, які тут у нас зупинилися в Дніпрі, і діти з Маріуполя, яких повивозили сюди і з батьками, і різних, всяких багато людей. Ну, може, не такими великими масштабами, бо тому що ми не маємо такої можливості, але, по крайній мірі, ми координуємо, є якась потреба, ми шукаємо, де вона є, привозимо, знаходимо і так от працюємо. Ми будівники Царства Божого на землі. Ми, я не маю тільки я, і Світлана, і все. Всі, хто до цього задіяні. Тому що Україна показала цілому світові таку модель самоорганізації, які дивуються всі. Воєнні спеціалісти НАТО, там, аналітики дають найвищу оцінку нашим воїнам щодо мобільності, щодо організації і до дисципліни. І це дуже тішить, я пишаюся цим. В інших сферах нашого життя нам дають височезну оцінку щодо самоорганізації, що практично такої моделі, яка є відбудована в Україні, самостійно, без всякого керівництва, без нічого, самі по собі. Узнаємо, які є потреби, шукаємо джерела фінансування, об'єднуємося, вирішуємо питання, крапка. Нема грамот, нема медалів, нема ніяких, а ще цього нагородити, а ще цього. У нас цього нема. Це волонтери, це мурав'ї, які роблять свою роботу, це бджоли, які займаються своїм завданням. Ми роботу зробили і все. І це показує світові особливість українського народу. Так, не всі такі, ясно. Є і, знаєте, як в кожнім дуже гарнім стаді є якась там одна вівця, що спортить то стадо, якесь непострижене, якесь храмає або ще щось. Так само є і в суспільстві, певно, що. Але більшість і рушійна сила тих людей, критична маса тих людей позитивних, вона є більше критична, вона є достатня для того, щоб побачити потужність цієї держави. Ми протистоїмо другій державі світу, як вони себе називали, другій армії світу, яка практично там була, ну, практично тільки після Америки. Ну і що? Я розумію, допомога інших держав, так. Але сама техніка не воює. Треба людини. І от оцей жага свободи, волі, відваги і результат ми бачимо. І як би вони не старалися, як би вони нас не лякали, нас не подолати. Ми Божі діти, ми то є Божий муравейник, ми є Божий вулик, ми є от Божа спільнота. І тому, що би вони там не робили, вони тільки нас випробовують, утверджують, дають побачити наші помилки, де ми помилялися, і ми їх виправимо. Усі наші помилки ми виправимо. І станемо достойним Божим народом. І слава Богу. І це дякуючи вам також, тим, що молитеся. Бо молитва, вона наповнює людину людяністю. Тварину ти не заставиш молитися і не навчиш. Можна навчити медведя їздити на ровері, а молитися ні. Це може тільки людина. І це нас робить людиною. Молитва. Тому моліться при кожній нагоді, діліться оцею трансляцією, тому що я стараюся в особливий спосіб, максимально простий спосіб говорити про складні речі.
Допомагайте іншим людям прийти до Бога. Допомагайте іншим людям знайти Бога. Заодно і самі занурюйтеся у пізнання глибин Божих. Шукайте Бога в своєму житті, наповняйте своє життя Божою присутністю, моліться, служіть ближньому і формуйте себе як відповідальну особу представника Божого народу. Нехай Господь Бог благословить всіх вас, всіх жертводавців, всіх, хто допомагає, всіх, хто жертвує, дай вам Боже здоров'я. Нехай Господь Бог приймає вашу пожертву. Для нас це і дуже важливо, бо коли є ресурс, є чим працювати, ми маємо можливість і служити іншим. А вам даємо можливість жертводавцям долучитися до цієї жертви. Ви участвуєте тільки коштом, а решту ми працею. Долучаємо вас до Божого плану. Нехай Господь Бог всіх вас береже, ангела-хоронителя кожному із вас, достатку земного і Божого благословення.